Це здавалося легшим, ніж є насправді. Вітання усім! Мене звуть Ліщинська Ольга Іванівна, і я вчителька української мови у Івано-Франківській приватній гімназії «Крила». Я надзвичайно вдячна усім своїм учням, які номінували мене на цю премію. Це стало несподіванкою, проте я буду дуже рада поділитися своїм, хоч і невеликим, але яскравим досвідом. Можливо, це якось не канонічно, але я ніколи не мріяла стати вчителькою. Хто завгодно – економіст, дизайнер, продавець, ніхто з моїх рідних не є вчителями. Але якось так трапилося, що покликання саме знайшло мене.
Мої зацікавлення в педагогічній сфері розпочалися з волонтерства в дитячих та юнацьких таборах, де я працювала з різними віковими групами учасників. Це дозволило мені розвинути організаторські здібності, а також глибше розуміти потреби молоді та принципи ефективної комунікації. З часом я стала головною аніматоркою, співорганізаторкою та організаторкою понад 40 таборів, що дало мені унікальний досвід у роботі з дітьми та підлітками. Мої уроки завжди різноманітні та цікаві. Я намагаюсь підбирати теми, що відповідають настрою класу чи актуальним трендам. Заняття з використанням сучасної музики, фільмів, віршів дозволяють створити атмосферу, в якій учні з легкістю засвоюють матеріал. Окрім того, я впроваджую нестандартні методи, такі як кулінарні майстер-класи, де учні можуть закріпити свої знання в процесі приготування страв. Такий підхід не тільки розвиває творчі здібності, але й дозволяє дітям отримати практичні навички в іншому контексті. Ми з учнями багато подорожуємо, проводимо заняття просто неба, ходимо в кав'ярні, театр, створюємо власні відеофільми та досліджуємо мову у всіх її застосуваннях та проявах. Підготовка до кожного уроку забирає чимало часу та сил, але саме завдяки своїй любові до роботи та бажанню передати учням найкраще з того, що я знаю, я відчуваю, що мої зусилля не є марними. Впевнена, що такий підхід дозволяє не лише передавати знання, але й виховувати в учнях цікавість до пізнання, повагу до культури та рідної мови. Надзвичайно важливим є також залучення до процесу зовнішніх експертів, таких як сучасні письменники, історики, військові, люди з інвалідністю. Це розширює кругозір учнів та дозволяє їм побачити реальний світ крізь призму різних поглядів. Проектний метод лежить в основі співпраці з учнями. Серед найцікавіших живі письменники, свідомий ребрендинг, реставрація, чорний ліс відтворення традиції, коляда добра та багато іншого. Моя робота не обмежується лише навчальним процесом. Я організовую для учнів екскурсії, відвідування університетів, радіостанцій, походи в гори, що сприяє їхньому загальному розвитку та збагаченню досвіду. Також люблю ділитися усім, що знаю, тому є спікеркою та тренеркою, авторкою кількох лекцій для вчителів та усіх, хто працює із дітьми. Всі мої досягнення є результатом моєї пристрасті до педагогічної діяльності та прагненням до постійного розвитку.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо ви тут, значить щось таке вас зацікавило. Також вдячна Збройним силам України та своїм учням за те, що маю можливість працювати та реалізовувати свій потенціал.